Ви коли-небудь замислювалися, як MySAF‑T може змінити ваш підхід до податкових аудитів? Цей інструмент не лише спрощує процеси, але й забезпечує відповідність стандартам SAF-T U A, що є критично важливим для вашого бізнесу. MySAF‑T легко інтегрується з E R P-системами, такими як один С, B A S, Oracle та SAP. Це дозволяє безперебійно імпортувати дані з Excel та текстових файлів, забезпечуючи зручність та ефективність. Завдяки вбудованим інструментам перевірки MySAF‑T забезпечує детальну верифікацію файлів SAF-T U A. Ви можете легко підписувати та експортувати файли для подачі в податкові органи, використовуючи сучасний веб-інтерфейс. MySAF‑T не лише оптимізує податкові аудити, але й підтримує ваші бізнес-цілі завдяки інноваційним рішенням. Зверніться до EMEA I T Consulting для отримання персоналізованої підтримки та рішень. info at emea saft крапка com або телефонуйте на номер плюс тридцять вісім нуль дев'яносто сім триста п'ятдесят шість шістдесят шість вісімдесят вісім. Ми завжди раді допомогти вам з будь-якими питаннями та надамо всю необхідну інформацію. Наші ідеї надихають на успіх, відкриваючи нові горизонти та можливості для кожного з нас.